І всім привіт! Сьогодні ми будемо гуляти в таку гру, як Змійка. Ну, оскільки я тут вже почав, ми почнемо все заново. І я не, не можу їсти тих, в кого більше, ніж у мене. Тому ось я і почав заново. Нагадую, я не можу їсти тих, хто більший за мене. Тільки тих, в кого той самий, як і в мене, рост, ріст. Оцього я не можу з'їсти, тому що він більший, ніж я. Хіба що халявне м'ясо ще можу їсти. Те, що померло давно, його ніхто не їсть. Ой, я випадково, я нечайно. Ладно. З'їм уже, якщо вбив. Зато я на дев'ятому місці, але це мало. Бо я не багатьох можу вбивати. Халявне м'ясо. Ой-ой-ой-ой-ой. Я на другому місці. Я короля замочу.
Так, Дімон, виправляйся.
Підождіть. Далі продовжуємо. Скоро я буду закінчувати, бо мені тато не дозволяє. Екстрим. Ладно, почну знову. Знову. Ой! Я, я нечайно, це він убив. Ні, я не можу тебе вбивати. Примагнічено. Одного можна. Хе. Я всіх замочу. Ладно, це правило закінчиться, можна вбивати будь-кого. Капець. Гаразд, знову правило потім з'являється. Це останній раз. І ми будемо закінчувати.
Ёперний театр. Ладно, будемо закінчувати. Зараз епічно вб'ю його і будемо закінчувати. Короля вб'ю я. Бо він щось розганяється. Ніхто не може його вбити. О, уже вбили. Хе. Ладно, вб'ю цього короля тільки. Я ладно, заново почну. Короче, остання спроба, остання спроба. Не виходить, все. Це не рахується. Ладно. Ладно. Швидкість, то що надо. Трохи підкріпимось. Ёперний театр задовбав. Окей. Будемо без допомагаючих штучок. Йдемо до короля. Він теж розганяється. Пора йому ослабшить. Ёперний театр. Ніяк не можу виграти. Трохи підсилимось. І до короля. Ні, ёперний театр. Остання спроба. Найостанніша. Йдемо спочатку куба відкриємо. Ну за що? Це не рахується. О, куб. Швидкість опять. Шикарно. Ти мене задовбав. Ти постійно з'їдаєш моє. Ёперний театр. Остання. Про остання спроба. Ми повинні вбити його. Все, остання спроба. Ми повинні його вбити.
Його вже вбили. Вбиємо того короля. Тільки зараз наберемось. Головне не померти тут. Гаразд, йдемо до наступного короля і його вбиваємо. Я подумав навіть, що я все зараз помру. Але ні. Остання спроба. І я його планую вбити сам. Та блін, я сам тепер король став. Ладно, ще, мабуть, трохи погуляємо. Не хочу бути не королем. Зараз отакого кружочок замотаюсь. Трохи поїм. Замотаюсь. Шикарний кружок, скажіть. Тільки трохи вже голова крутиться. Що я в кружку? Ой! Мілгі, м'ю, м'ю, о, не знаю, як вимуть. Коротше, шукаємо його. Бо він зараз мене, блін, пережене. А ось і він. Що його шукати? Ось він. Полюбас. Гаразд, на цьому ми будемо закінчувати. Всім. О, забув показати. Зараз будемо закінчуватись. Ось о, в мене двадцять дві тварини. Шикарно. Виберемо ось цього на наступній серії. Ну, а з вами був Діма. Всім до нових зустрічей.